А літечко завжди таке коротке. Лунає ніжна пісня колискова, і сонечко ховається за горизонт, а блідий місяць знов приходить і сіє зіроньки на небі в унісон. Втомились всі пташки веселі, сховалися в гніздечка у свої, щоб завтра знов вітати сонце і зустрічати ранок чарівний. І прийде день такий же теплий, але із запахом осінньої трави, бо скоро осінь принесе знов казку і в золото одягне всі сади. А літечко завжди таке коротке, минає стрімко, як той сон. А люди збережуть дари осінні, щоб теплими зимові дні були. І так минають дні за днями, ніхто не зможе їх нам зупинить. Цінуймо їх красу і силу, але не можемо ми їх відновить. А вірш мій вийшов трішки невеселим, а час проходить, і його не повернуть. Люблю ці дні, вони такі чудові, такі всі різні, але все-таки нові.